Жители Лисичанска провели митинг, требуя расследовать избиение пограничника сыном мэра города. Акция с целью привлечения внимания общественности к избиению сотрудника Госпогранслужбы сына мэра Лисичанска Сергея Шилина прошла в Лисичанске сегодня, 5 сентября. Об этом сообщил участник акции Сергей Чуб. Акция проходила возле городского управления национальной полиции и прокуратуры. Участники акции требовали провести расследование резонансного преступления и обнародование видео с регистратора патрульной машины, прибывшей на вызов. Напомним, ранее в средствах массовой информации была опубликована информация о том, что в Лисичанске группа молодых людей избила сотрудника государственной пограничной службы, а одним из нападавших оказался сын мэра города Сергей Сергеевич Шилин. І цю інформацію, і відтак цю ситуацію Лисичанського будемо обговорювати з одним з тих активістів, що зорганізували акції протесту, тому що ну чому скажімо так у множині говоримо, тому що сьогодні був певний такий пікет демонстрація. Ну скажімо так, виклик на розмову. Нову поліцію, що базується у лисичанську, активістами, безпосередньо у суботу, коли був день міста, коли мер Шилін. Скажімо так, вітав усіх лисичан із Днем міста. Був так само пікет щодо безпосередньо участі його сина, сина мера у цьому побитті. І, звичайно ж, ще раніше, коли була сесія, відтак певна участь поліції обурила активістів. Чому розпитаємо у нашого першого гостя це голова Лисичанської міської організації політичної партії Об'єднання Самопоміч Анатолій Р. Добрий, Добрий. Пане Анатолію, ну ось маємо те, що маємо, і е, маємо так цілу низку м, таких хвилювань у Лисичанську. Е, навіщо це вам останніх днів заставляє задуматися при силу безпеки в нашому місті. Що потолкнуло к сьогоднішній акції показати поліції підтримку громади. относительно законных действий полиции. И напомнить лишний раз полиции о том, что общественность не спит. Мы в любом случае эту ситуацию контролируем по мере нашей возможности ход расследования данного резонансного уголовного производства. И хотели бы напомнить о том, что мы стоим прежде всего на защите права и интересов громады нашего города. Потому что последняя череда событий, которая происходит, это прежде всего... Біззаконі со стороны городського голови і Ліщанського городського совета. і на наш взгляд, покровительство со стороны правоохранительных органів, тому що на сессии сесії городського 13-й зараз про це поговоримо. Лише нагадаю, ситуація, що да. ми у живому ефірі. І, до речі, шановна громада, зокрема Лисичанська, телефонуйте 050 210 десять Висловлюйтеся, доєд... доєднуйтесь до нашої бесіди, ставте запитання нашому гостю і отримуйте відповіді. Ну, от давайте повернемося все ж таки туди. Тому що ми так зрозуміли за ось ну, ми були звичайно у відпустці, не були у живих ефірах, але ми так стежили за ситуацією, що відбувається, і саме звідти, як то кажуть, ноги ростуть. Адже бо на цій сесії, як потім заявляють активісти, була спланована провокація. Ну, це ми вже розуміємо по ряду інформації аналізу, якою ми отримали після закінчення сесії. поскольку повестка дня не предусматривала никаких скандалов, она была сугубо социальна, и общие вопросы, которые были подняты на сессии, не предвещали никакого крика и скандала. Но в процессе съемок со стороны ТРК «Акцент» мы увидели о том, что у кинооператора на футболке есть своеобразная надпись, которая ассоциируется с аннексией Крыма который ходил постоянно перед депутатами и всячески показывал свою принадлежность своей футболкой. Также нас вызвал бурю возмущения поведения городского головы, который театраль, после театральной постановке нагло закрыл сессию, при этом забыл... Я говорю, в кавычках забыл рассмотреть ряд вопросов, которые были отнесены в раздел Разное, которые касались непосредственно проблем именно жителей города Лисичанска и среди которых были вопросы связаны, один из вопросов поднимался по э, обустройству индивидуального отопления для граждан города Лисичанска, вопрос незаконного, на наш взгляд, назначения руководителя э, культурного коммунального учреждения, который произошел в нарушении конкурсных правил. Также мы поднимали вопрос об отчете городского головы, который мы пытаемся с мая месяца попросить его отчитаться перед громадой о проделанной работе за период своей каденции. На ваш погляд, чему он сделал сама так? Здесь есть два варианта развития этих событий. Скорее всего, либо вариант А, он боится прямого вопроса Прямого диалога с громадой, потому что есть массу вопросов к нему как к руководителю города, на которые я думаю, что он либо не знает, либо не хочет отвечать, в том числе связанные с развитием и ситуацией экономической, социальной в городе, потому что на сегодняшний день, по моей официальной информации, у нас полноценно работает только одно предприятие – Лисянский пивзавод. Все остальные предприятия работают либо за должностью по заработной плате, либо буквально Работают на, э, с колес, отработали. А до чего тут мер? Э, мэр? Являє... Просто тому, що є підприємства, э, в них мэр является. потому, Напрямую он не может влиять на хозяйствующих субъектов, но он является лидером громады и должен вставить прежде всего права и интересы громады. Если город не работает, нет э, свободных рабочих мест, нет развития города, то и, и существование самого города стоит под вопросом. Если бы он мог поднять вопрос, он как лидер громады вокруг себя сплотил группу людей, мы могли бы смело говорить о том, чтобы не закрывались шахты в городе. Ми могли би говорити о приліченні інвесторів в город Лісичанськ. Ми могли би говорити о поддержці малого та середнього бізнесу в місті Лісичанськ. Пане Анатолію, давайте таки ну тут зупинимося детальніше. Бодай там на хвилин, хвилини три. Тому що тут важлива точка зору. Як ми розуміємо, розуміємо і зараз, коли у живому ефірі на радіо і телебаченні, просто зараз телефонуємо до пана Шиліна. От буквально у ці секунди він слухавки не, не те, щоб не бере слухавки, він просто ви. Пнув телефон або поза зоною досяжності, хоча так само телефонували і домовлялися попередньо. Ну, це вже традиційна історія для лоту Наживо, тому не будемо загострюватися на цій темі. Просто, от як з того боку, так ви виглядаєте, як, ну скажімо так, самовідданих і небайдужих міських божевільних, котрі заважають працювати обраній законним законний спосіб владі. У місті Сєвро, у місті Лисичанську, так подібна історія у Сівернецької і у Рубіжному. Це ми, тенденція останніх ми, часів. В от з того боку, ви, от найголовніша претензія, і найголовніше питання, у чому а, Шилін. Ну, ми не, не показуємо, тому що мережею розлетілося. Оце все просто шаленим чином. А, оцей пікет на день міста, коли виходить а, міський голова, вітає усіх містян, а пікет. Скажімо так, з, з, красномовний, а, із плакатами і вигуки, що він там не сповна розуму. Це якщо так більш-менш культурно казати. У чому претензія до обраного міського голови конкретно? Здесь, опять-таки, вопрос не однозначно, а іменно претензії к городському градоначальнику. Ми говоримо за всего. о функции городоначальника. Это лицо, которое вокруг себя должно консолидировать людей вне зависимости от политической принадлежности и экономических составляющих. Это должны быть учителя, предприниматели, шахтеры, политики. Это тот человек, который должен заниматься жизнью города. Я не скажу о том, что он жизнью города не занимается. То есть он свою функцию как руководитель города выполняет, но есть масса вопросов по выполнению этих функций. Это и формирование местного бюджета, отсутствие прозорости распределения денежных средств. Это и вопрос, связанный с решением конкретных насущных проблем представителей громады. Когда в мае месяце сессия принимает решение об определении механизма выделения денежных средств, я делаю два запроса на получение информации, что же вы сделали, и до сегодняшнего дня, до ию, до августа месяца нет ответа никакого. А люди второй год остались без отопления и пытаются решить свои жизненные вопросы путем обогрева буржуйками. Да, да которая челла... тоже стоит определенных денег. У них одна отговорка, у них большие задолженности. Но при этом никто не предпринимает никаких мер для решения этого вопроса. Коли обращаешься к Шиліну з предложением, Давайте ми создадим в рамках роботи з общественной организацией э, структуру по комунікації громади, органів полиции. власті і поліції. Мы... Перерваємося буквально на секунду. Є телефонний дзвінок. А, є телефонний дзвінок. Ні, на превеликий жаль а, зараз немає. Зараз що зв'язком ну, ми так розуміємо, немає. Ага, ось у чому річ. Слухайте, а, повідомляють редактори зараз, що на Лисичанськ а, вимкнули трансляцію а, трансляцію мовлення зараз а, лоту тоже был уже. Таке так само було. Я прошу дуже наших редакторів та технічну службу перевірити цю інформацію, тому що безпосередньо на Лисичанській де, якщо йдеться про аналог, це перша, скажімо так, точка, що приймає наш сигнал із Сєвєродонецька, де ми перебуваємо, а потім розповсюджується дедалі. Тому ну цікавий момент зараз перевіряють наші редактори. Ось що ось що хотіла сказати та що зник чомусь. Лот наживо, буквально зараз. Так, а я не розумію, чому зник. Ну, знаєте, тому що я так розумію, у вас претензії у активістів, у вас і у тих, кого ви представляєте, претензії не до самої постаті обраного мера. Є у нас на званок зрітіла. Здравствуйте. Ви в прямому ефірі. Як вас зовут? Откуда ви звоніть і задавайте свій питання? Меня зовут Дмитрій. Я звоню з Лисичанська. Вот. Дело в том, что в настоящий момент кабельная сеть в центре города Лисичанска полностью перестала транслировать ваш канал. Только наш канал а, или и другие? Ну, дело в том, что сначала пропал ваш, потом уходит, и в настоящий момент не вижу. Не показывают, да, и другие каналы не показывают. Вот, ну, смотрели ваш канал канала связь. <головік> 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 Дякуємо, Дмитро. Дякуємо за те, що зателефонували. Міні нам, нам що в Т2 Ми є, є лот працює, так що, якщо є бажання, переключайтесь на цифру і смотрите наш ефір і дзвоніть нам студію в студію 050 210 нуль Бачимо, дивляться нас лисичани, Тож давайте все ж таки до цього. Ну от, зрозуміло, що не не постать, а безпосередньо що те, що відбувається, непокоїть там окремо окремо частину лисичан, що їх не об'єднав мер, як вони хотіли, у конструктивній роботі. То, будь ласка, ну висловіться, чому саме такі методи боротьби ви обрали в останній час. Це не спосіб боротьби, это спосіб підтримки, повторюсь, поліції в законних її діях, іменно в законних, тому що по нашій інформації ми не можемо об этом говорити. С определенной степенью, ну, сами понимаете, по каким вопросам. Но у нас есть информация о том, что есть влияние на потерпевших в данной ситуации со стороны лиц, совершивших данное преступление. Вы бы это про кордонника по да. Боиту. Влияние да. или давление? Ну, ми вживую з ним не общались, Ми аналізуємо та інформацію, которая у нас на к нам поступає. Ми спілкувалися наживо і з потерпілим безпосередньо людиною, що прикордонником побили, запроторили до багажника. І тепер він лікується у Києві від коментарів віддалених. Ну, скажімо так, на відстані телефоном, скайпом він відмовився. Як тільки вилікується, він надасть коментар лоту наживо. Це офіційно. Ми скажімо, так маємо це сказати і заявити. Ми зв'язувалися із ним не хоче, бо ну скажімо так, не хоче людина. Лікується зараз у лікарні у Києві. Ось це така маленька ремарка. І що далі ви підтримуєте поліцію, і одночасно виникає момент, що поліція залежна від, від можновладців лисичанських. І така думка лунала, тому що на питання, де немає жодного розглядатися критично важливого, скажімо так, питання порядку денного є кордони міліції, є силовики і є. Як ото ганчірка червона перед биком хлопець терка акценту, оператор, що у вічливих людях у футболці відповідним чином хтось із патріотів мав би на нього накинутися, зав'язалась бійка, і когось із патріотів лисичанських закрили б. Такий розвиток подій, подій ви? Ну, я хотів би, щоб тілезрітелі, може, можуть тіну узнали ситуациях на тій сесії. Я начал говорить о том, что у нас были социальные вопросы, но в процессе самой сессии, после ее закрытия незаконного, и выйдя на улицу, мы увидели о том, что возле помещения исполкома находится целый автобус спецназа, люди в полном снаряжении. И такая ситуация возникала очень редко, это может быть в 2014 году, когда были реальные боевые события возле города Лещанска. Но на протяжении двух лет Такого сопровождения заседания городского совета никогда не было. Чему оно так и было, Запитаем у начальника <социал> управления <социал> патрульной полиции у Северно-Лесичанского Тарубижного Андрея Богуша. Андрей, добрый вечер. Добрый вечер. Вы слышали определенную часть эфира уже. Первый вопрос, который бы хотелось вам задать, если сможете, ответьте, пожалуйста. Почему автобус со спецназом дежурил у Лесичанского городского совета на последней сессии? Ну, я вважаю, це було б правильніше запитати лисинські відділ поліції. Вам спецназ ніякого отношения не має, ви ответить на цей вопрос не можете, правильно? Чи знаєте ви щось про ну, чому таке посилення, на ваш погляд, чому така увага до цієї сесії була прикута правоохоронців? Безпосередньо і е, поліціянти там були? Поядна була інформація, що готується, які, якогось роду провокації, що саме мені не було повідомлено. А від звідки інформація про провокації? Не сказати? Ой, з усіх джерел надходило, я вам скажу, і від, від депутатів, і від, від працівників правоохоронних органів з усіх джерел. Що будуть провокації. І тому, ну, скажімо так, під рушницю, ну, мають усі немає так образно висловлювання, усі вийшли і щоб правопорядок захистити безпосередньо на сесії. Скажіть, будь ласка, ви як ну, людина, що керує новою, ну уособлює, так, у дечому нову поліцію, як ставитися до появи громадянина у футболці вічливі люди на сесії Лисичанської міськради? Знаєте, признає вам чесно, я його не побачив. Я вже от коли, коли журналісти почали присвітлювати, тільки, тільки тоді звернув увагу, що от на сесії була був даний громадянин. Може, можливо, ви не знаєте, на на сесію я був запрошений, е, просто як приняти участь, а не для е, забезпечення. Зрозуміло. А ну, направду на ж нічого не може поліцейський зробити, якщо побачить просто вулицею міста без сесії, без нічого людину у такій футболці. Тобто ви питаєте, і були наші дії, коли ми побачимо людину в такій футболці? Так. Да, да. Ну, Звичайно, ми передамо відповідним структурам. дану інформації людина буде затримана і знає, буде підводитися відповідні слідчі дії. Дякуємо за цю відповідь. І ще одне запитання стосовно сьогоднішньої розмови, безпосередньо із паном Анатолієм, безпосередньо із активістами, поліцейських розмов, тому що ну, на підтримку поліції, як ви ставитеся до сьогоднішнього сьогоднішньої акції лисичанських активістів щодо безпосередньо ну, скажімо так, просування в цієї справи із прикордонником і взагалі правопорядку Лисичанського. Я вам скажу так, кожен звертає на себе увагу як може. Якщо вони зроблять із тією метою, яку вони дійсно озвучили, я тільки за. Дякуємо за підтримку. Ну, це мали б сказати активісти. Дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру. Андрій Богуш, що керує управлінням патрульної поліції у сєвернецько Лисичанську, рубіжному був з нами телефоном на зв'язку. Що скажете, пане Анатолію? Увагу на себе ну, мне не привыкать относительно таких высказываний. Ну, как бы в отношении руководителя патрульной полиции мы с ним, как, ну, как общественник, я отношения поддерживаю. И нареканий на сегодняшний день относительно работы дорожной патрульной полиции лично у меня не возникает. Я рад о том, что они сработали, не побоялись задержать родственника городского головы. Я понимаю сложности с предоставлением видео с регистратора полицейских, поскольку есть процессуальная норма, которая их ограничивает и на сегодня не является распределением данной информации. И повторюсь, я хотел бы сказать о том, что данная акция является прежде всего поддержкой законных требований, законной работы органов полиции. То есть мы не хотим влиять, мы высказываем поддержку как представители общественности, но и при этом хотим напомнить о том, что мы контролируем в силу своих возможностей и их работу. И не допустим на сегодняшний день ни произвола, ни саботажа в части, в том числе и расследования того уголовного производства, и не допустим бездействия со стороны органов полиции относительно иных преступлений, которые происходят в городе Лещанске. То есть это классическая реакция громады на безчинство мажора. Да. Зрозуміло. І Ще одна думка в нас є. Є з нами напряму телефонна лінія, напряму скайп. Связи, прошу прощення, Юлія Машута, депутат Лисичанського городського совєта. Юлія, добрий вечір. Добрий вечір. Есть некоторое опоздание из-за связи в интернете. Юлия, скажите, обсуждаем сегодня и скандальную сессию, последнюю северодонецкую, а также акцию протеста сегодняшнюю, которая проходила в Северодонецке. Ну у и... Ой, простите, у Лисичанске. И, естественно, все негативные волнения, которые за последнее время лисичане приняли на себя. Это и футболка, вежливые люди. Очень много скандальных тем буквально за последнюю неделю. Ваше мнение, что происходит Сейчас в Лисичанске. Лисичанске сейчас происходит ну даже не со стороны общественных активистов, а со стороны местной органы местного самоуправления и большинства они пошли на конфронтацию. Я Считаю, что Это неправильная позиция месяц назад на июльской сессии как раз можно сказать началась такая война да то есть демонстрация силы, когда э, городской голова э, Сергей Шильнер обвинил и меня в том числе и других лисчанских депутатов, активистов, в том, что мы способствовали по пранию чести и достоинства человека, который пытался перекрасить танк в зеленый цвет. Как раз 24 июля танк в Лисчанске покрасили в желто -блокитный. Да, То есть началось с этого. Тогда нам показали кино, тогда нас обвинили в том, что мы нарушаем права человека. То есть были такие постановочные, потом долгие разговоры депутатов оппозиционного блока. Вот проходит месяц. Человека избивают, заявляют о похищении, о грабеже. Это даже хуже, чем кого-то там облили, испачкали краской. А какая реакция? Отношение же должно быть одинаковое, то есть и к этому, и к этому человеку. Пограничника действительно избили. Мы это видели по фотографии. Мы требуем одинакового отношения. То есть, если на сессии мы обратились к заявлением, с просьбой поддержать запад депутата Полупанова о том, чтобы следствие велось ну, правильно, то есть чтобы было видео, чтобы общественность видела, чтобы это все было открыто. Но почему-то поддержки никакой не было. Почему в, этот, в этом раз не было этой поддержки? Демонстрация силы, то есть вот показать, какие, что мы, в принципе, ну, Не ставим ни громаду, ни оппозицию, не слушаем ее и наоборот будем давить. Ну, я так думаю, это, это происходит в 10. Пані Юлію, ну а найголовніше питання, якщо можна дуже стисло, все ж таки, ну бачили, ми стежили так само, і ще й до нашої тривалішої, ніж, скажімо так, планувалося тоді відпустки. Ми бачили, що ну, щось назріває у Лисичанську. Це вже от кульмінація цих подій. Що буде далі? Які дії конкретні ви прогнозуєте стосовно... Діючої влади, там певної певних активістів, патріотів, ну, таких скажімо так, що у меншості опинилися безпосередньо у депутатському корпусі. Тут буде два розвиття собаки. Конфронтація буде продовжуватися, це буде неправильно з боку місцевої влади. Я думаю, що нужно пойти друг другу на зустріч. Лечанська городського голову ніхто не в приступленні. Нужно просто бути відкритим, об'яснити ситуацію. Вітя чоловік не обычный, простой. Это це... Человек, который глава города, пусть выступит, пусть скажет, что следствие идет. Никто не требует от него никаких других действий. Нужно сейчас городской голова, это не политик, это человек, который должен заниматься городом. В том числе и депутаты, они должны заниматься городским хозяйством, а не политическими разборками. Поэтому объединяющим именно должны быть действия городского головы. переговоров чтобы не было конфликта нужно заниматься городским хозяйством городская экономика которая сейчас ну на грани находится особенно с последними разговорами вот. о закрытии шахтелало дякумон юляя маршрута депутат мись крады улас свеччаского по анатолию но ну, вот знаете это вот изнову сдавалось по І тоді, коли щось там із громадськістю ну, невдало поговорив мер, і зараз, після повномасштабних акцій, знову кажуть: Та ми нічого не хочемо від мера Лисичанська, ми щоб просто поговорив з нами, вийшов люди. Які будуть дії конкретні? Що це за акції, вони якісь мають термін строк, вони безстрокові? Що це? Ну, наша задача на сьогодні, як представитель общественності, заставити власть працювати в інтересах громади, щоб власть повернулася до людям. Вона була відкрита і допомагала людям в рішенні їхніх життєвих проблем. Вопрос принципиальной борьбы. Да мы не боремся с этой властью. Мы, наоборот, пытаемся помочь. И даже когда депутаты заходили в городской совет на первой сессии, у нас был месседж на совместную работу, на решение городских проблем. Мы встречались, разговаривали, предлагали какие-то варианты свои. Не слышат. Мы предлагаем здравые идеи о привлечении каких-то внебюджетных средств на развитие То города. Пока не слышат. не выступит перед громадой, ваши акции будут продолжаться? До тех пор, пока мэр не будет прозрачен и последователен в своих действиях, я думаю, что данные акции на сегодняшний день не остановятся. И мы хотим этими акциями показать громаде, прежде всего, о, законности, о возможности законных методов воздействия на власть, и э, в законный способ доказывать свою точку зрения. Мы обращаемся в суды на незаконные действия э, городского начальника. Мы делаем запросы на получение официальной информации об освоении бюджетных средств. Мы контролируем освоение бюджетных средств. Мы показываем людям, каким образом в законный способ можно контролировать эту городскую власть. Мы хотим открытого, нормального диалога, без перетягивания дьяво на себя по политической принадлежности или привязки к какому-то политическому или экономическому клану в городе. Зрозуміла ваша позиція. Анатолій Ришков, голова Лисичанської міської організації, політичної партії «Об'єднання самопоміч, був у нас у студії. Будемо стежити, як будуть далі розгортатися події. І все ж таки, ну не знаю чому. І кожного разу, коли зустрічаюся із Анатолієм у цій студії, із, зустрічаюся із там Юлією Машутою, зустрічаюся і ще з певними активістами з Лисичанська, їх там ціла низка когорта. Хочеться хочеться вірити, що все ж таки прийде у цю студію. Мер Лисичка. Шанська, паншилін.